Що ви думаєте про деолігархізацію? Бачите, ледь виговорюю те слово, яку нам обіцяли. Що думаєте про політичні перспективи України на майбутніх виборах, якщо такі відбудуться? Бо ми знаємо, що вибори під час війни неможливі.
Деолігархізація – правильна штука.
Так.
Єдине не в виконанні Офісу президента і Зеленського, тому що те, що було зроблено в двадцять першому році, нічого спільного з деолігархізацією немає. Це було намагання утримати стовідсотковий вплив на медіаринок. Це, на жаль, відбулося завдяки повномасштабці. Вони отримали те саме, що хотіли тоді. Тобто забрали під себе всі канали. Медіа е, сьогодні не існує в стандартному режимі, до якого ми з вами звикли там до повномасштабки. Сьогодні воно існує завдяки Ютубу, завдяки Тіктоку, завдяки в тому числі і вам, тому що кожен вкладає трошки свого в те, що